Кирило на позивний «Шеф» зі мною на зв'язку. Це військовослужбовець двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади Збройних сил. Вітання вам.
І вам вітання.
Кирило, сьогодні вся Україна хоче, хоче допомагати армії. І чим сьогодні ми можемо бути корисні вашій бригаді? Є ку ар-код, є номер карти на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, що сьогодні вам найнеобхідніше?
Е, дивіться, збираємо на дрони, на еф пі ві, ось такі, я думаю, всі вже бачили, що це таке. Всі знають, як воно ефективно працює на лінії зіткнення, і вони дуже потрібні нам для виконання бойового завдання. І ураження штурмів, і піхоти, ураження техніки різної варіації, тобто і колісної, і мотоцикли, то, що зараз ворог використовує найчастіше, баги, тобто це найнеобхідніше. Так що долучайтесь до збору, і я думаю, не дуже багато буде скинути по двісті гривень кожен, і сто людей, і буде такий дрон один куплений, це не дуже багато для кожного з нас. Тим паче, скоро день народження бригади, і я думаю, буде це чудовим подарунком для нас.
Так, сто відсотків завершення п'ятниці може бути приємним для наших військових. Ну і дійсно подарунок до дня народження бригади. І ви знаєте, пане Кирило, тут варто зауважити, що не тільки в будь-який день святковий можна донатити, можна вітати, а сьогодні кожен день, коли ми прокидаємося, коли ми можемо бачити світанки, це все завдяки тому, що ви перебуваєте на передовій, що ви з побратимами працюєте, знищуєте ворога, і тому сьогодні наші донати дуже важливі. Три мільйони гривень сьогодні мета цього збору. Я нагадаю, що збираємо на еф пі ві-дрони для двадцять п'ятої бригади, тому, друзі, будь ласка, допомагайте, будьте активними. Ну і з чим доводиться боротися сьогодні, тому що маємо розуміти, куди запускати ці дрони, яка оперативна ситуація по вашому напрямку, Покровський напрямок, де ви перебуваєте, що там станом на вечір сьогоднішнього дня?
Дивіться, групи малі тактичні просуваються періодично, ну, великої кількості техніки поки немає, вони намагаються обійти Покровськ з двох сторін, взяти в кільце, тому що е, на нашій лінії зіткнення вони намагались просунутися, і це їм не вдалося. Тому поки більш-менш контрольовано, але інколи бувають групи, намагаються просунутися на передній край.
Малі групи, але ми розуміємо, що це можуть бути малі групи росіян, але це можуть бути фахові, навчені військові, або це можуть бути щойно мобілізовані, ті, хто не знають, що робити. І, власне, ось це м'ясо, яке росіяни кидають для того, щоб просто мати живу силу. Ви кого зустрічаєте?
Тут були і морська піхота ворога, і інколи були просто м'ясо, тобто йшли, не знаючи куди, тобто їм кажуть, ідіть, там все добре. Були такі ситуації, що не знаючи куди йшли, просто йдуть на позиції, тобто їм дали задачу зайти, закріпитися і все. Більше інформації не було. Бували такі, що е, навчені, тобі ж е, ворог змінює бригади, свої полки, перекидає на інші напрямки, і буває, що дуже тяжка ситуація, дуже багато ворога просувається на лінію зіткнення. Буває, що більш-менш контрольовано.
Нагадую, що збір триває. Загальна мета – це три мільйони. Ми бачимо, як рухається і наповнюється ця банка. Друзі, повірте, ми дякуємо за кожну гривню. Надзвичайно дякуємо, тому що важливо, кожен ваш донат потім робить спільну велику перемогу і потім робить велику закупівлю цих дронів, чи можуть користуватися наші військові. Тому ми дуже дякуємо за те, що ви активні і за те, що ви допомагаєте. ку ар-код, номер карти відкриті, будь ласка, долучайтеся. Кирило, хотіла запитати ще про групи Д Р Г, які ви можете зустрічати по вашому напрямку, і е, наступ і розвідка. Тому що розвідка – це завжди важливо, і навіть дрони-розвідники використовує ворог також. Е, чи сьогодні активні ці Д Р Г?
Е, дуже мало, але бувають такі ситуації, що заходять і хлопці виявляють і знешкоджують. Бувають різні ситуації. Ну, більшу частину е, часу вони використовують крила, е, такі як зала, орлани і тому подібне, суперками, і залітають на велику відстань в тил і виявляють тобі ж велике, ну, скупчення техніки військової і не тільки, і потім вже роблять влучення тобі ж на великій відстані від лінії зіткнення.
Що ще, окрім тих дронів і безпілотників, які ви назвали, що ще здебільшого використовує ворог останнім часом?
Так само використовують дрони на оптоволокні, використовують F P V звичайного зразка, дуже велика кількість, і намагаються відрізати логістику і збільшити відстань ураження там, де їх не очікуєш. І бувають такі ситуації, що відрізають логістику в плані влучання в машину, і тоді, звісно, намагаємось шукати інші шляхи.
Угу. Ну, це ж про, тоді про полювання так зване дронів навіть на автівки, на окремого військового, на, можливо, тих людей, які ще перебувають на Покровському напрямку або там місті Покровськ. Це все ще відбувається.
Так, так, відбувається. Буває так, що не, немає ніяких, тобто логістик, машини ні, не їдуть на позиції, не підвозять ні піхоту, нічого. Тобто вони вилітають на полювання, нічого не знаходять і влучають уже в звичайні дома, автівки цивільних людей, які знаходяться ще в Покровську і в Мирнограді так само.
А яка, до речі, ситуація в Покровську?
Дуже складна, тому що вони е, постійно стріляють, тобто кабами, ер ес зе ве по місту кожен день.
Чи продовжуються спроби ворогом обійти Покровськ і наступати з іншого відтинку?
Так, вони намагаються обійти і взяти в кільце і відрізати тим самим логістику, тому що буде ускладнене д'їзд до позиції на різні, тобі ж до піхоти, так само і до наших позицій, як пілотів. Буде дуже важка ситуація, тому що вони зможуть з обох сторін контролювати рух техніки.
Це ворог робить і ще завдяки тому, що має багато озброєння, має дрони, які їм може постачати і Іран, зокрема, і ми знаємо про те, що ця техніка масово використовується, а ми маємо допомагати нашим. Тому я ще раз хочу нагадати, що ку ар-код на екрані, номер карти також, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, три мільйони загальна мета, і маємо допомагати саме на еф пі ві-дрони. Шефе, про давайте ще авіацію, тому що ви частково сказали про те, що є активне застосування кабів, але що з авіацією? Чи часто використовує сьогодні її ворог?
Дуже рідко, але бувають ситуації по передній лінії зіткнення, тобто по позиціям піхоти, інколи буває така влучання і використання авіації. Ну, зачасту вони використовують його виключно для запусків кабів.
Угу. Якщо порівняти, скільки кабів або ем, того, що може прилітати та з озброєння, прилітає сьогодні в зону вашої відповідальності, це про десятки чи про сотні на добу? Як ви рахуєте ось ці прильоти?
Ну, приблизно десь десятки на добу, ну, за сутки десь буває так, що п'ятнадцять-двадцять прильотів кабів іменно по Покровську і перед ним, то, що знаходяться там населені пункти, вони намагаються знищити всі будинки для того, щоб ні, ну, наші військові там не були, тобто підвали і тому подібне, вони намагаються стерти, щоб нам неможливо там було закріпитися і тримати лінію оборони.
Дякую вам, Кирило. Буде продовжуватися ще збір. Друзі, якщо ви не встигли або схочете задонатити ще раз, ласкаво просимо, ку ар-код, номер карти зберігатиметься і, звичайно, в ефірі. І ви можете про це побачити і в бригаді. Тому, будь ласка, долучайтеся і не будьте байдужими. Кирило, я вам дуже дякую за інформацію. Кирило, Кирило на позивний шеф, військовослужбовець двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади Збройних сил був зі мною на зв'язку.